Це найдешевше кафе, яке є в кожному районі Харкова. Тут дуже різноманітне меню, порції великі, а ціни просто казка. Ви тільки подивіться, кількість людей говорить сама за себе. Ці заклади ви точно хоч раз бачили, адже вони знаходяться в супермаркетах «Клас», на метро Левада, Індустріальна, Холодна Гора, Перемога, а ще на Х Т З, Комунальному ринку та на Салтівці. п'ятдесята parallel – це кафе твого міста. Наша улюблена локація на метро Левада. І ми якраз потрапили на святкування їхнього четвертого дня народження. Ціла святкова програма з ведучим, конкурсами, живою музикою та морем подарунків для гостей. Ми, наприклад, виграли сертифікат на тисячу гривень, а в кінці всіх пригостили смачним тортом. п'ятдесята parallel завжди святкує дні народження з розмахом. І уявіть, як круто можна провести тут корпоратив. Столики вже можна бронювати, адже новий рік не за горами. Тож, харків'яни, зберігайте рекомендацію, якщо раптом не знали про ці кафе. А якщо вже були, пишіть свої враження.